Панове, мої найщиріші вітання, слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Передусім, щиро вітаю усіх з Днем автомобіліста й дорожника. Адже наше професійне свято, поза всякі сумніви, є чи не найбільш народним днем, навіть, я би сказав, всенародним. Та ще й сьогоднішня доба, враховуючи перехід на зимовий час, на цілу годину довша за усі інші. Відтак, автомобілістом є практично кожен українець. Це свято в його нинішньому форматі було започатковане президентським указом від тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Відтак, наш нинішній вікенд має дуже глибокі традиції, котрі з кожним роком лише примножуються.
Я хочу привітати всіх працівників галузі з цим святом, побажати, перше, мирного неба над головою, скоршої перемоги, друге, безаварійної роботи, щоб вдома був мир і злагода, щоб всі батьки дочекались своїх дітей з фронту, і щоб ми цей день святкували ще багато років, тому що це дійсно свято, яке об'єднує всіх автомобілістів разом з дорожниками. Зі святом вас!
До речі, у переддень професійного свята до приміщення секретаріату АсМАП України традиційно завітали ветерани галузі. Такі зустрічі з цими поважними людьми теплі, щирі і абсолютно безпафосні. А нашим старшим колегам просто приємно побачитися, потиснути одне одному руку, згадати минуле і дати добру пораду молодшим друзям. А тепер до справи. Сьогодні найбільше запитань у перевізників виникає стосовно законодавства Польщі, котре стосується використання системи SENT. Що ж, давайте розбиратися, як же ж нормально працювати і після першого листопада. Річ у тім, що саме з початком наступного місяця у Польщі набирають сили зміни до закону про електронну систему нагляду за транспортом SENT. Суть таких змін у максимальному посиленні контролю, фактично за будь-яким перевезенням польською територією. Зокрема, у перевізників з'являться нові зобов'язання щодо реєстрації та моніторингу їхнього транспорту в новому польському реєстрі ер ем пі ді. Українською мовою він звучить як Реєстр міжнародних автоперевезень. А здійснювати таку процедуру на практиці виявляється не так-то й просто.
Всі перевізники, більше великі, маленькі, говорять про те, що фактично для того, щоб компанія сама вела цю послугу, то Треба винаймати окрему людину, яка безпосередньо цим буде постійно займатися. Це дуже непросто, але ми маємо бути до цього готові. Ми розуміємо, що це один з заходів, з одного боку, контролю за нашого перевізника, а з іншого боку, показати Європейському Союзу, що наші перевізники не сумлінні і не готові вступати в Євросоюз.
Цього тижня з ініціативи Ради АсМАП України відбулося аж два практичних вебінари на цю тему. Обидва заходи викликали просто-таки шалену цікавість у перевізників.
В середу у нас вебінар з людьми, які безпосередньо займаються оформленням і допомагають перевізникам і мають великий досвід. В п'ятницю ми проводимо зустріч завдяки нашим співдружності і співпраці з Українсько-польською торгово-промисловою палатою. Від Польщі будуть Міністерство інфраструктури, інспекція дорогова і Міністерство фінансів. Саме Міністерство фінансів опікується цією системою.
Експерти вітчизняної моніторингової компанії FreeTrack максимально дохідливо продемонстрували, як перевізникам здійснювати реєстрацію своїх вояжів за допомогою тестової системи ПУЕСК – платформи електронних податкових і митних послуг. По суті, вона є аналогом тих потужностей, що офіційно запрацюють у Польщі з першого листопада. Однак проведені практичні заходи показали, до запровадження нових правил поки що не надто готові як перевізники, так і самі польські контролюючі органи. Різниця лише у тому, що в разі виникнення якихось суперечливих ситуацій поляки каратимуть чималими штрафами саме перевізників.
Здійснення автомобільного перевезення без декларації і представлення неповних даних або даних, які не відповідають реальному стану, карається штрафом у розмірі дванадцять тисяч, а здійснення автомобільного перевезення з порушенням обов'язку надання геолокалізаційних даних карається штрафом у сумі десять тисяч злотих.
Якщо раптово пропадає зв'язок, джі пі ес, то, в принципі, водія і перевізника можуть звинуватити в тому, що він відключив телефон, не було зв'язка, і за це дуже великий штраф. Тому ми дуже не при-, не приймаємо ситуацію, яка відбувається.
Що робити стосовно збірного вантажу, щодо закриття ер ем пі ді? Небезпечні моменти для мене, наприклад, це зміна місця доставки на території Польщі, яка може розцінюватися як каботаж. Навіть польські органи можуть передбачити, що не завжди реєстр електронних повідомлень може бути зафіксований на платформі ПОЕСК. І вони навіть пропонують порядок дій в ситуації, коли будуть можливі збої на цій платформі У зв'язку з великим навантаженням. І зараз, наскільки ми розуміємо, розробляється зразок документа, замінника повідомлення польською, російською та англійською мовами, і цей документ має бути визначений міністром інфраструктури Польщі.
У всіх перевізників міжнародних є вже підключені свої джі пі ес-трекери, вони все це бачать. Ці всі джі пі ес-трекери можуть е, на сьогодні віддавати дані в SENT, це не проблема. Але основна проблема, що при передачі е, перевізник не бачить, чи отримав SENT цю інформацію, чи не отримав, і можна буде отримати якийсь невмотивований штраф, хоча водій навіть цього не знає.
І це лише невеличка частина тих запитань та зауважень, котрі цікавлять перевізників. Відтак, з польської сторони цілком логічно було би при запровадженні нових правил передбачити бодай нетривалий період лояльності і не штрафувати підприємців за якісь неточності.
Тому що в дві тисячі вісімнадцятому році, коли запроваджувалася система SENT, такий перехідний період у три місяці існував. Тому, перш за все, ми хотіли би це з'ясувати, бо це надзвичайно важливо. Багато перевізників будуть повертатися після першого числа, вже знаходячись в Європі. І в цьому теж будуть певні складнощі.
Законодавець не передбачає тестового або випробувального періоду, і це технічне запитання, і воно скоріше не до нас, а до адміністратора. Питання повернення водіїв. Отже, тут я вас заспокоюю, що положення передбачають таку ситуацію, що якщо перевезення почалося до дати початку дії цих положень, то це перевезення може бути завершене на основі попередніх положень, що діяли в попередньому періоді.
Звісно, цього для нормальної адаптації аж ніяк недостатньо. Тому секретаріат АсМАП спільно з представниками Польсько-української господарчої палати нині готують лист звернення до польської влади з проханням усе ж таки забезпечити адекватний перехідний період для функціонування нових правил перевезень. Сподіваємося, до цього прислухаються. До речі, пропоную невеличке опитування в коментарях. Які іще запитання залишаються у вас до нового польського законодавства? Долучайтеся, панове. А поки що давайте переглянемо добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. У Франції з десятої ранку завтрашнього дня нова версія сервісу Дельта Т буде переведена на п'ятий етап трансєвропейської транзитної системи ен сі ті ес. Доти доступ до програми Дельта Т буде неможливим для всіх операторів. Французькі митні органи просять користувачів відкласти відповідні операції, заплановані на ці вихідні.
А в Азербайджані тамтешня асоціація міжнародних перевізників АБАДА отримала роз'яснення від митниці стосовно гарантійного депозиту за транзит алкогольних напоїв і тютюнових виробів. Його можна внести фізично на пункті перетину кордону або за допомогою банківського переказу. Відповідні банківські реквізити розміщено на сайті АсМАП України. І на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову змістовну зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед своїх колег. Слава Україні і ще раз усіх з Днем автомобіліста і дорожника!